Я прийшла додому, так зимно, так холодно мені сьогодні. На вулиці так дощ цілий день падає, така неприємна погода. Але вулиця то є ерунда. Коли на душі є холодно, тоді саме гірше почуття тебе охоплює. Але слава Богу, в мене на душі така радість, така, таке тепло, така любов. Через, знаєте, через що? Через мої думки про мою дитину. Я її дуже люблю, донечка. Я тебе люблю, ти моя, ти моя найкраща дитина в світі, я тебе обожнюю, ти моя дорога, сама найдорожча людина. Я тобою пишаюсь. І я завжди пам'ятаю, згадую, як ми прикалувались з тобою. Наші дні були такі насичені, яскраві. Ми були як коліжанки з тобою. Ми і є як коліжанки. Ти трошки зараз далеко, але я завжди про тебе пам'ятаю і тебе люблю. Я тебе благословляю. І я хочу, щоб в тебе все вийшло, щоб ти і в Україні досягла того, що ти досягнула в Варшаві. Я тебе люблю. Я знаю, що тобі зараз нелегко, але я тебе підтримую в будь-якому твоєму рішенні. І я благословляю тебе. І я е, прошу е, Господа тобі послати тьму ангелів-охоронців, щоб тебе охороняли на всіх твоїх дорогах, на всіх твоїх початках, на всіх твоїх думках, на всіх твоїх словах, щоб тебе оточували тільки хороші, добрі люди, щоб ти була, щоб ти була щаслива, щоб ти була здорова в мене, щоб ти була успішна, щоб ти приносила користь людям, щоб ти заохочувала людей бути красивими, не тільки душевну красу мати, а й фізично, щоб вони були красиві, що, бо наше тіло – то храм Духа Святого, ми маємо дбати за своє тіло. Я знаю, що багато людей тебе любить, тебе підтримує, тобою пишається, так само, як і я. Але сама-сама-сама-сама-сама вірніша людина твоя – це є твоя мама. Не забувай про це. Я тебе люблю. Присвячую всім донечкам.